Конкурс дружин юних пожежних відбувся на базі Гвіздецької школи, оскільки заклад забезпечений всім необхідним спорядженням та обладнанням. Змагання проходили в п'яти видах, серед яких традиційні – візитка, домашнє завдання, соціальна листівка, безпечна переправа, влучний ствольщик, медичний конкурс.
Переможцями даного конкурсу стали учні команди зі шкіл Гвіздецької загальноосвітньої школи перших третіх ступенів та Корницької загальноосвітньої школи перших третіх ступенів. Ми їм призначили перше місце. Друге місце зайняла команда Старогвіздецької загальноосвітньої школи перших других ступенів, а третє місце посіла команда із Ценявської загальноосвітньої школи перших других ступенів.
Команди до конкурсів підійшли творчо, винахідливо та відповідально. Досить довгий часовий проміжок, протягом якого проходив фестиваль, не вплинув ні на настрій команд, ні на дух суперництва. Навпаки, тут панувала святкова атмосфера, не замовкали голоси вболівальників.
Щорічно цей конкурс відбувається і щорічно все краще, з більшою підготовкою учні беруть участь, тому що вони мають зацікавленість. Завжди ми залучаємо до даного конкурсу спонсорів, і цього року учні команди нагороджені призами, цінними подарунками. За перше місце і друге були волейбольні сітки, за третє місце, четверте, ми ще, друге і третє місце медали футбольні та волейбольні м'ячі.
Традиційний захід покликаний сприяти профорієнтації школярів на користь професії пожежника, рятувальника, поширенню серед учнівської молоді знань з профілактики пожеж, навчанню основам пожежогасіння, рятування та надання першої медичної допомоги у випадках надзвичайної ситуації.
З дев'ятнадцятого по двадцять друге число у нас проводиться тиждень безпеки життєдіяльності у дошкільних закладах, навчальних закладах міста Коломиї, Коломийського району, де наші працівники майже відвідають всі школи і розкажуть про те, як правильно поводитися в тих чи інших ситуаціях.
Саме в рамках цього тижня відбулися районні змагання дружин юних пожежних у Гвіздці, а двадцять другого квітня проходив міський фестиваль. Крім того, спільно управління М Н С та Коломийський драматичний театр організували виставу «Підступний сірничок» для коломийської малечі.